Щороку ми зустрічаємо схід сонця, котрий дарує нам силу, енергію, мудрість. Долоні розкриваємо, дівчата. Яке диво дивовижне. І зробимо суря намаскар, дівчата. Стали на килимочки. Суря намаскар. На, на початок килимочка стаємо. Намасте. Робимо вдих, витягнулися. З видихом Уттанасана. Вдих. Адхо Уттанасана. Крок правою ногою назад. Анджаніясана. Видих. Собака мордою вниз, вдих. Видих, планка. Аштанга намаскар, поклонение двумя точками, восьмью точками. Вдих. Живіт підтягнутий. Видих, Урдха Мукха Сванасана. Робимо вдих, Адха Мукха Сванасана. Піднімаємо праву ногу, вдих. З видихом перший герой. Вдих. Витягнувся. Видих, опустили. Підтягнули ліву ногу. Вдих, Адха Уттанасана. Видих, Уттанасана. Підборіддя до себе. Вдих, Хаста Уттанасана. І видих, Пранамасана. І далі йдемо вдих. Хаста Уттанасана, прогин в грудному відділі. Видих, Уттанасана. Адха Уттанасана, вдих, крок лівою ногою. Анджаніясана, видих.
Вдих. Горка. Видих, планка. Вдих, аштанга намаскар. Видих, собака мордою до неба. Живіт підтягнутий. Вдих, горка. Одразу піднімаємо ліву ногу. І з видихом крок вперед її. Піднімаємо себе в першого героя. Вдих. Видих. Підтягуємо праву ногу, роблячи вдих. І одразу Адха Уттанасана. Видих Уттанасана. І піднімаємо себе вдих. І видих. Продовжуємо так само. І вдих. Прогин грудному відділу. Видих Уттанасана. Адха Уттанасана. Крок правою ногою Анджаниясана. Прогин. Вдих. Собака мордою. Видих, планка. Вдих, ашанга, аштанга намаскар. Видих, Урдха Мукха Шванасана. Вдих, горка. Праву ногу піднімаємо. Видих, крокуємо її вперед, перший герой. І руки до неба, вдих. Витягнуті. Видих. Притягуємо ліву ногу, вдих. Адха Уттанасана. Видих. Підборіддя до себе, вдих. Піднімаємося. І видих. Вітаємо сонце. Ще вдих, ще півкола. Видих. Піднімаємо ліву ногу, вдих. І крокуємо її назад. І видих. Вдих. Горка. Видих, планка. Вдих, аштанга намаскар. Видих, Урдха Мукха Шванасана. Вдих, горка. Піднімаємо ліву ногу, крокуємо її вперед, видих. Перший герой, вдих.
Видих. Притягуємо праву ногу вдих.
Айгер, не надо. Айгер.
Видих. І вдих. Добре. І видих. Опускаємо руки.
Айгер, все.
Вот это энергии.
А где хозяин?
Хозяин.
А?
Где-то еще не дошел.
Ого.
Айгер, ну все. Айгер.
Не, ну это...
Айгер, ну пожалуйста.
Ой, боже, вообще, ужас. Вытоптали все на свете.
Кыш, давай, иди гуляй. Давай, давай, гуляй.
Фу.
Айгер, Айгер, не прыгай на меня.
Гулять.
Ми той раз, перший раз, коли ходили, зробили шістнадцять.
Ага. Да ты что?
Ага. А, тобто вісім, вісім кол.
Кол. Ага.
Зараз ми всього два зробили. Так, щоб согрітися. Вдих, видих, вдих, видих.
Угу.
Ну, класно було.
Угу.
Собаки заважали <laughs> нам сьогодні.
Дуже швидко, я пока, я пока посмотрю, что делать.
А?
<laughs>
Так, девочки, вы уже сто лет знаете, вы уже сколько год ходите, это ж одно и то же.
На голові вже.
А когда вы такое делали?
Это Сурья Намаскар по субботам.
А коли ви це не робили?
Не-не, робили, и Лилия даже присылала вот той зимой тоже делали.
Да, Сурья Намаскар.
Да? Да.
Робили просто, що, ну, зараз Суря Намаскар, а там ви просто дивитесь. А надо знати вже.
Да. Давайте ще,
Ну, може, ну,
Давайте.
ще, да.
как скажете.
Давайте поки тиша, то зосередимось.
Ага.
У меня фингал будет. Этот мне
Да?
Да ты шо?
это своей головой прямо по этому, как дал.
Ого.
Это Айгер, это Айгер, это.
Айгер, да. Как это.
Да, конечно. Кил... Ох. Робимо вдих, руки через боки. Якоюсь гарі пахне, да?
Угу.
Видих. І вдих. Видих. І вдих. Зміщуємо тіло на праву ногу. Руки витягнуті. Піднімаємо ліву. Очима зачепилися за травичку, виходимо в баланс третього героя.
І ставимо ногу назад. Видих. Так. Розвертаємося в другого героя. Вдих. Ліва нога у нас, да. Дивимося на руку. Вдих. Опускаємо правий лікоть на праве коліно. Видих. Витягнулися рукою вздовж голови по діагоналі. Молодці, дівчата. Вдих. Повернулися в цього ж героя, другого, так само. Вдих. І тепер лівою рукою до лівої ноги витягуємося. Да, до неба права рука, гарне витягування. Вдих. Ви витягнулися в другого героя, вдих. Дивимося. Виходимо в триконасану, випрямляємо праву ногу, вдих. Лівим тазом йдемо назад, опускаємося, видих. Дивимося на ліву руку, долонь не заламлюємо, вдих. Продихаємо, видих. Ще нижче намагаємося опустити. Таз підкручений, дівчата, вдих. Сильні коліна, особливо задня нога, видих. Вдих. Видих. Продихати цю асану, вдих. Дивимося на верхню руку. Видих, на великий палець, вдих. Ще вище руку. Видих. Так, ось як Лера. Да, витягнуте рівно. Добре. Піднімаємося, вдих, молодці. Розвертаємося, видих. Піднімаємо руки до неба, вдих. Перший герой вийшов у нас. І з видихом опускаємо руки вниз. Підтягуємо ліву ногу вперед, вдих. І піднімаємося, видих. Охоплюємо руками сонце, вдих, видих. І готуємося до балансу на лівій ногі. Нозі. Переходимо на ліву ногу, вдих. Руки до неба, видих. Виводимо їх для балансу вздовж плечей, опускаємося, вдих. І опускаємо себе, видих. Розвернулися, вдих. Другий герой. Видих.
Продихали вдих, видих. Повертаємося в другого героя вдих. З видихом парівріта. Врікш, а, забула, як героя звати. <laughs> Видих. Ще витягуємося в однієї площини, таз, підкручений живіт, сильний видих. І знову вийшли вдих. Виходимо в триконасану, видих. Дивимося на верхню руку. Підкручуємо таз, вдих. Видих. Ноги сильні. Вдих. Видих. Ще витягуємося, гарно витягуємося. По точках і ноги, і руки, маківка в чотирьох напрямках. І видих. Вдих. Видих. Згибаємо ліву ногу вдих. Виходимо в другого героя видих. Розвертаємося. Першого героя вдих. І ще витягнемося. Прогин в грудному відділу видих. Вдих. Робимо крок правою ногою вперед. І ще витягнемося. І пранамасана, ми всі молодці. День розпочали. А прикольно, да, дівчата?
Угу.
Да.
З п'ятої ранку саме ці дні це якесь таїнство, якась магія, це щось таке неймовірне. Зараз вже можна оді... А, зараз, Таніша, тоді да.
Я не знаю, що стільки собак вигулюють тепер вам.
Да, виходьте. Будемо компанією.
Ні, наші з вами сплять.
Да, наша вся.
Рюкзак?
Так, сейчас, я.
Да, от.
Ну, смотри, там у меня чашка, там этот.
Я тебе вот так вот даю, потому что
А так, может, поводок туда на
Дайте я попробую.
А?
кидай.
Колыму?
Ну давай, давай, я вже включила його.
Так, собаки. Да, да, конечно.
Аги.